У Запоріжжі не вщухають дискусії стосовно того, припиняти чи ні проведення уроків під час повітряних тривог. Нині усі навчальні заклади міста працюють виключно у дистанційному форматі, а от чи переривати заняття за сигналом сирени вирішуватимуть вчителі та батьки запорізьких школярів. Аби не зупиняти навчальний процес через повітряну тривогу, вчитель має перебувати у безпечному місці. За безпеку ж дітей відповідають батьки. Вони можуть самостійно вирішувати, відвідувати школяру онлайн заняття чи ні.
Якщо вчитель знаходиться, наприклад, вдома, ми знаємо, що багато вчителів знаходяться вдома, або це в місті Запоріжжя, або по всій Україні, то вчитель має забезпечити себе, перш за все, себе е, ну, безпекою. Якщо він може це забезпечити, він також може надавати послугу, тобто давати уроки дітям. А за дітей, дітей відповідає батьки. І якщо батьки йдуть на такий крок, тобто вони забезпечують безпеку своїм дітям, можуть заняття не перериватися.